Активні бойові дії у Чернігові залишили по собі пошкоджені або вщент розбиті будинки. Проте одразу після деблокади міста знайшлися ті, хто прийшов на допомогу людям у розбиранні завалів та відновленні житла. Це чоловіки і жінки, які приїжджають на пошкоджені об'єкти після роботи, незважаючи на погодні умови, пору доби, вихідні. Це волонтери, яким просто не байдуже.
Стандартна процедура. Криша пошкоджена уламками снарядів. Приїхали, обстежили і зрозуміли, що латати желізо, яке вже йому вже років, ну, напевно, Леніна бачило, то немає сенсу, і плюс воно дране. Тому ми демонтували старе кровельне залізо і замість нього поклали нову обрешотку, і сьогодні будемо класти шифер. Тобто сьогодні ми дах маємо цей завершити.
На об'єкт всі приїжджають після основної роботи, це приблизно 5-та година вечора, тож левову частку часу доводиться працювати у темну пору. Тих, хто працює над ремонтом або відновленням дахів, волонтери жартома називають драконами.
А чого дракони? Тому що це така істота, яка землі не терпить, їй треба кудись отуди, ну, от отуди. Їх на землю щас, їх на землю зняти це взагалі, це просто щас, ну, розстріляти легше. Ніхто не захоче подавати шифер, їм наверху треба бути. Ну, перше, наверху красиво, а друге, там роботи трошки менше. <laughs>
Раніше в зграї крилатих працювали винятково чоловіки, але не так давно гендерне питання змінило вектор. Тож сьогодні трішки більше саме про них, про жінок-драконів.
Я систему зараз візьму. Піла.
Чернігівські дракони – це у нас хлопці, ну, вже не то, що не тільки хлопці, а ще й дівчата. Он, дівчата, да? Які отам от лазять по дахам, ну і роблять так, щоб воно не текло.
Родичка запропонувала поїхати на Бобровицю розбирати будинок. Ну і так там усі познайомилися з тих пір постійно з хлопцями. Хлопці, дівчата. Влітку будинки розбирали, виносили, вигрібали, ламали. Зараз по-різному, якщо хлопці пускають працювати на гору, то на горі. От ні, внутрішні якісь роботи. Та везде, куди пускають. Класти шифер не вміла, в принципі, і зараз ще вчуся. На першому даху хлопці показували, все розказували. От, що прибивати, що тягнути, <laughs> як.
Якщо людина розуміє, що вона буде робити, а не просто залізе, і розуміє всі ризики, які пов'язані з тим, що вона буде робити, от тоді да, тоді питань нема. Тому це не принципово гендер тут абсолютно. Ну, Іра то саме, чи друга Іра, чи Ярина, чи там неважливо хто. Вони прекрасно розуміють, що вони будуть робити, і прекрасно усвідомлюють всі ризики. Добрий путь, які питання. Добра воля є, добрий путь, все. Ніхто нікого не силує, ніхто нікого там не забороняє щось робити. Але оберігаємо, в принципі.
Я знаю. Техника безопасности, я в курсе. Расстояние в 0,4 не нормируется до прикосновения до палки.
Волонтери до багатьох речей ставляться тільки з гумором.
Ну, чуть-чуть ебом токнуло, що я можу сказати, дроти ж он там десь. Там же, ну, вони ж там десь є. Що ж, як казав мій колись <laughs> вчитель, блін, каже, поганих електриків не буває. Чого? Один каже, током убиває зразу і все. Каже, ну, а то вже остаються стойки. Або такі, знаєш, ті, що там не бере. Ну, так каже, це каже 220, да.
Дивися, навіть молоточок взяла. Полізли, нам треба хату сьогодні закрити.
Да, я знаю.
Так полізли, ми трендим тільки бігали.
Вон подмога пришла. Маленький, да, который.
В кінці липня моя тітка, вона починала ходити на толоки, на Бобровицю їздила, а потім всі толоки перебралися до нас на Старий Білоус і почали гребти будинки. Десь наприкінці вересня полізла з хлопцями, допомагати щось, шифер підіймати, потім передавати. І якось так потрохи і освоїла щось, як накривати дахи.
Андрій каже, полізеш? Ну, полізу. Я колись у дитинстві лазила, ще скелелазанням займалася. Кажу, полізу, давно не була на системі. А так і причепилася.
А які були найважчі умови роботи?
Так і да, коли в мороз сиділи, мінус не знаю скільки. Ай, під ливнем точно, в Дігтярьової. Да. Мокрющі були такі, що аж, аж, аж.
На дахах найважче для дівчини. Та нічого, може таскати шифер, ну, бути на системі, воно трошечки просто перетягує тобі живіт.
Фізично, можливо, інколи буває важко. Справа в тому, що з нами ж завжди поруч хтось із хлопців, тому вони завжди допомагають, ну, там підкажуть, що зробити.
Ну, жінка несе сумки з магазину там по 10 кілограмів, так ти ж підхватуєш ті сумки, в принципі, да? Так тут ти кажеш, дощ, так лучше не лізь, давайте ми вже, да.
Що забороняють хлопці робити на дахах дівчатам?
Якщо не в настрої, то все.
Лазити без систем. Все. А ми не лазимо без систем.
Бачите, тут все нормально. Тут не треба систем, а там треба система буде. А може, й не треба.
Можна там, чи страховка там підскочить, чи ще щось таке. Ну, тоді ж ми її не пускаємо. Чи, наприклад, треба там щепетільничать, ну там акуратненько викладувати, тоді теж не пускаємо. Тож вона бам-бам-бам-бам.
Бо коли Іра лізе без страховки.
Куди бить, куди? Де, де, де?
Шуткують вони над вами.
Угу. Шуткують, страшне, як шуткують.
Що кажуть?
Не буду казати. Потюкатися ж не можна.
Не кажуть, що то не жіноча справа не лізти на.
Ну і кажуть, і Ванька сказав, баба на кораблі до нещастя, тому злазь.
Во ім'я шиферних гвіздів.
Я не накосячила.
Дивись сюди вон. От. Тепер отак треба обов'язково. Отак. Ну, іноді буває як. А що робити? Ну, тут же без цього не можна. Якщо не мати почуття гумору, то можна ж поїхати дахом.
А не кажеш, що не жіноча справа.
Аби ж воно доходило. <laughs> Тобто, ну, хочуть, ну, он, вже. Он. Вже з гвоздями, все, вже там.
Гамселом? Промажу. Ні. Льош, нагору?
Давай на гору. Тут більше місця буде для ходіння.
Так і да. Залазьте сюди. Та залазьте, тут реально не страшно. Отут по досточках їх видно, можна зашкрябатися. Вітя зараз натягує шнурку, щоб потім рівненько можна було листи вирівняти. Зараз він приб'є і потім почнемо листи шифера пробивати.
Скільки дахів відремонтували чи поновили, не рахують. Кажуть, просто всі працюють і все.
Це наша страховочка, без якої Вітя на дах не пускає. А ми інколи любимо полазити так.
Акуратно.
Давай, пошли.
Ну ладно.
Пошли. А тепер ми розворот і пошли. Слухай, воно його піднімає.
Вниз, вниз на мене.
Постукать.
Да, желез.
Я тримаю.
На коліні не треба, він повзе.
Чікс. А ви каву попили?
А ще у чернігівських драконів на дахах є власний ритуал.
Ми п'ємо каву. На. Може, бубніть на мене не будеш. Кава на даху то обов'язково. Андрій трохи бурчить на нас, але ж, ну, <laughs> ми все одно. Ні, кава на даху то класно. Смачніше.
Допомога суттєва від жінок на дахах.
Іноді да, іноді перероблюємо.
Вітя, добре подумай.
Що мотивує?
Бабусяк жалко. Ні, ну хочеться допомогти людям. Ну, я не можу, наприклад, щоб просто так сидіти, дивитися. Мені оця жіночка, ми сюди перший раз як прийшли, вона така стоїть, чуть ли не плаче. Ну як ти їй скажеш, що... І всі відвертаються, каже, до кого не звертаюся, всі, ну, а зробити потрібно. Тому, ну, я не можу спокійно дивитися. Просю допомогти, піду. Да, тут і всі так, не тільки я.
Андрій Галюга розповідає, що в єдину команду волонтерів об'єдналися люди різних професій: електрики, викладачі, інженери, проєктувальники, бухгалтер. Є два професійних верхолази – це Іван Марков та Віктор Зазімко. Є студенти.
В нашій організації ключове слово «доброволець». Аби у людини були прямі руки, гаряче серце, ну і бажання допомагати. Все, в принципі, більш нічого не треба. Ну і Ютуб. Ну, якщо не знаєш, як гвоздя забити. Місія нашої організації в тому, щоб показати, що разом, вон, скільки нас є, разом ми можемо за вечір два дахи, разом ми можемо бабусі привести до ладу будинок, разом ми можемо да просто зібратися і прибрати. Ну, блін, разом ми можемо багато.
Допомагати, допомагати. Показати, що разом можна все зробити, все, що хочеш. Було б тільки бажання.